Хтось будує, а хтось руйнує. Є люди, які торгують, інші фізично працюють. Український філософ Григорій Сковорода ще двісті років тому помітив: людина щаслива тоді, коли займається своєю справою, тобто працею, що відповідає її природі. Гурій Бухало все своє життя присвятив вивченню історії краю. Знайомі кажуть, що він завжди посміхався. Він був щасливий, адже займався справою за покликанням.
Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли наближалась ця дата, знаменна в історії нашого міста, це ж сімсот років першої письмової згадки, мене запросив на бесіду тодішній перший секретар міському компартії України Едуард Едуардович Антоненко. А він поставив завдання: дайте нам точні документи, які говорять про дату тисяча двісті вісімдесят другого року.
На початку вісімдесятих Гурій Бухало отримав доручення знайти в історичних документах першу писемну згадку про Рівне. І він її знайшов, виправивши прикру помилку науковців. По-іншому і бути не могло. Ця людина була наполегливою, особливо в питаннях, пов'язаних з історичним минулим. Народився Гурій Бухало у сім'ї священника у Дермані. Як історик він досліджував свій рід і знайшов згадку про свого предка Івана Бухала у реєстрі війська Запорозького. Краєзнавець все своє життя палко любив рідне село.
Я старший за нього, мало пам'ятаю його, так сказати, дитинство, такі два-чотири роки, але краще пам'ятаю вже десь років сім-вісім, як мені було. І він приїжджав з З Холмщини. От, як правило, гостював, гралися ми. От, мені було тільки трошки так дивно, що він акцент мав не той наш дерманський, такий специфічний, а холмський. От, дуже зимно говорив, таке село. Він особливо, хоча він, так сказати, і дитинство не пройшло його в цьому селі, але ж він у такий мав якісь почуття такого глибокої тої любові до своєї, до свого, до своєї землі, будемо говорити. Його, так сказати, заслуга перед батьківщиною, маленькою його рідною, це повернення назви села Дермань був Устенське.
Своє дитинство та юнацькі роки майбутній історик провів на Холмщині. Там його батько, отець Василь, працював священником. Гурій Бухало навчався у Холмській гімназії. У цьому закладі, крім базових знань, він усвідомив себе як українського патріота.
Навчання в Холмській гімназії, воно вплинуло на формування світогляду, на формування особистості кожного учня. Там же викладачами цієї гімназії були професора із університетським знанням. Коли кожний день над нами працювала така еліта українського народу, як доктора наук світовим ім'ям, воно безслідно не пройшло. Ті, хто навчався в Холмській гімназії, вони із почуттям, ну, якогось патріотизму згадують, що патронатом української гімназії в той час був митрополіт Іларіон Огієнко.
Проповіді Івана Огієнка, колишнього міністра освіти Української Народної Республіки, бурсаки запам'ятали на все життя. Напевне, звідси брала початок нескінченна любов Гурія Бухала до української мови та своєї країни. У грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року майбутній краєзнавець, як і сотні інших українців Холмщини, був депортований до У Ер Ес Ер. У Здолбунові він закінчив середню школу і вступив до Рівненського учительського інституту.
В ті часи, часи атеїзму, почалася атака про те, що в нього батько священник і щоб він відмовився від свого батька. Він цього не зробив. Батько змушений був від'їхати в Ростовську область працювати, тому що синові не докоряли батьком як священником.
Однак це не допомогло. Гурій Бухало два роки не міг влаштуватися на роботу. Згодом, дякуючи клопотанням впливових знайомих, які знали його як хорошого фахівця, перед істориком відкрилися двері краєзнавчого музею. Це були двері його другої домівки.
Мене з Гурієм Васильовичем доля звела ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли я прийшов працювати в Рівненський обласний краєзнавчий музей. Ще в старому приміщенні музей знаходився, і ми, невелика кількість працівників, практично працювали в одній кімнаті. І моїм порадником в той час і наставником, консультантом був Гурій Васильович.
Як згадують колеги, він завжди терпляче ставився до молодих працівників. Вони пам'ятають його як справжнього фахівця та патріота.
Гурій Васильович – це знавець, історик, людина, яка надзвичайно була закохана в рідний край, в рідну мову, пропагандист рідної української мови. Ми з ним працювали в ті роки радянського часу, коли все, навіть експонат з етнографії, записувався в головну книгу надходжень російською мовою. Відповідно, вона так непомітно входила у всі наші галузі нашої роботи, що екскурсії багато хто проводив російською мовою, і це ставилося за правило. Один Гурій Васильович ніколи не зраджував рідній мові, рідному слову українській.
Гурій Бухало багато працював над музейною експозицією. Окрім того, він супроводжував автомузей, що їздив селами Рівненщини. З цих поїздок краєзнавець зазвичай привозив цікаві предмети. Світлана Соколенко вважає, велика частина експонатів фонду музею – це речі та документи, знайдені та передані Гурієм Бухалом.
Проводив дуже велику збиральницьку роботу. Тобто ми будували нові експозиції, нові виставки. Він розвернув таку збиральницьку роботу, що, мабуть, мабуть, до цього часу ми і скільки будемо працювати, стільки будемо згадувати. До Гурія Васильовича йшли люди товпами. Вони йшли до нього, йшли репресовані, йшли з документами, з фотографіями.
Краєзнавець постійно займався науково-пошуковою діяльністю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році саме він знайшов та уточнив дату першої писемної згадки про Рівне. А знайти потрібний документ було нелегко.
Там йшло так, кожен том рік, тисяча двісті вісімдесят другий рік. Ну, цей рік, що мені потрібно, от, здається, там треба, можна знайти. Шукаю, допомагає дуже, по-перше, докум-, ця книжка на латинській мові. Далі, допомагало те, що там був географічний показчик.
Я зразу глянув, подивився, Рівне або Ровно. Повинно бути ж тут тисяча двісті вісімдесят другий рік. До кінця проглянув, немає. Ну що ж робити? Залишається, це як в кінофільмі, залишається останній дванадцятий том. Відкриваю цей том, дивлюсь, точно є. Ровно.